Слава Україні! Усі з вами ми звикаємо і звикли за великим рахунком до нових обставин, що оточують наше життя і формують його сьогодні. Хоча завжди переконано, формувати життя маємо ми, з Божою допомогою в тому числі. Але ми звикаємо до звуків генератора, ми звикаємо до відсутності електроенергії в наших будівлях, намагаємося спілкуватися, комунікувати один з одним через інтернет, якщо він є, я це теж розумію, писати ці звернення та й виконувати іншу роботу, ну, в різних умовах. Інколи це в машині, інколи е, десь на вулиці, ну там, де дозволяють ці обставини. Але я про інше. Я не просто про ці обставини, які ми все рівно переможемо, і все в нас наладиться, налагодиться. Ми доб'ємо того щура у бункері. Ми хрестили Московію, ми її поховаємо. Про це багато можна говорити. Але згадайте двадцять четверте лютого цього бункерного діда Кабаєва. Він мріяв про відродження імперії, він говорив про захоплення нових земель і так далі, тому подібне. Про що це мерзотне створіння говорить сьогодні? Він доповідає на Росію, я не знаю, це він чи його двійник, про те, що вони рекордного асфальту накидали на Росію. Я не знаю, де ті рекорди, де той асфальт, мене це не цікавить. Але це зробили ми, що він говорить про асфальт. Незабаром він взагалі не буде говорити. Та я про інше. Оці генератори – це нові обставини життя, і ми знаємо їх запускати. Як, сподіваюсь, всі ви знаєте, як треба себе вести з ними, щоб не учадіти. Це нові навички. Не треба заганяти себе в страх, бо якщо ми заганяємо себе в страх, це шлях в нікуди. Це шлях до безладу та поразки, а ми йдемо до перемоги. От давайте так, уявимо собі, що ми десь в тумані, виїжджаємо на авто або йдемо в суцільному тумані і не знаємо, що робити. За два-три метри, десять нічого не видно. Що там за тим туманом? Невідомо. Можна злякатися, зупинитися, нікуди не рухатися і, власне, залишитися в кращому випадку на цьому шляху. А якщо ми мислимо, якщо ми намагаємося пристосовуватися, вмикати якісь нові свої навички, щось додумувати, ми рухаємось потихеньку від однієї точки до іншої, від А до Б і так далі. І, власне, прийти до фінішу, подолати цей туман, цей страх – це справа. Справа гідна і справа честі. Так само ми сьогодні рухаємося у цій війні, хоча, навпаки, в тому тумані ми не знаємо часто, що робити. Що робити зараз, ми всі добре знаємо. Йти до перемоги, жити життям кожного дня, долати цей страх і прийти до того, про що ми говоримо, про Україну, яка для нас найдорожча, про вільну, яку будемо будувати далі разом. Пам'ятати, якою ціною нам дістається ця перемога.
І говорити ворогів весь час, що ми ласкаво просимо до пекла. Хоча з чортами ми це не погоджували, вони, може, й до пекла їх не візьмуть. Так що рухаємось вперед, посміхаємось навіть з темряви, наскільки це можливо. Посміхнешся, і темряви стає менше. Долаємо страх, рухаємося вперед. До зустрічі!